Вітаю вас в студії Гром ТВ. З вами програма «Громадський вибір». Наш сьогоднішній гість – найвідоміший козак країни, а віднедавна і кандидат у депутати по 95-му мажоритарному округу від партії «Народний фронт». Знайомтесь, це Михайло Гаврилюк. Михайло Гаврилюк. Родом із села Ярівка Хотинського району Чернівецької області. Активіст Євромайдану, козак 4-ї сотні самооборони. Відомий за скандальним аматорським відео спецпідрозділу «Ягуар», волонтер та учасник АТО, командир одного з відділень батальйону спеціального призначення «Золоті ворота». Віднедавна кандидат в депутати від партії «Народний фронт» по 95-му мажоритарному округу. Вітаю вас у нашій студії.
Я вас теж.
Ви знаєте, як змінюється історія нашої країни. Буквально за півроку ми вже пережили Майдан, переживаємо зараз війну. І у цей період ви не стали осторонь, і завдяки цьому вас всі вже знають як революціонера, як козака, як борця за справедливість. Тепер ви вже йдете в депутати. А ким ви були в мирний час, коли ви жили в себе на Західній Україні?
У мирний час я був простою людиною, простим строїтелем. От. Починав ще в 16 років по стройці. Мене старі люди взяли з собою в Росію на стройку. Кажуть, пішли, буде з нами зарабатувати гроші. Я лише отримав паспорт. От. Я міг спокійно передвигатися вже по Росії. Вони мене взяли, починав з лопати. От, лопатою закидав там бетономішалку, розтвори це все, і потихеньку вчився, учився, учився, учився. От, кінечний результат досяг учоби прораба. От, брав участки, от. Строїли, строїли і ще раз строїли. Перед самим цим кризисом, коли ударив кризис, стало майтяжче жити. Бо коли до кризису була ситуація, було добре. Можна було заробити гроші, стройка була, була робота і були гроші. Ударив кризис, стало тяжке життя. От. І мені прийшлося переїхати з города Чернівців у село Ярівка, Хотинський район. От. Переїхавши туди, я почав займатися, ну, якось виживати, то треба було якось пережити цей тяжкий час. От. Всюди треба знаходити виходи з положення. І я подумав, треба зайнятися сільськогосподарським хазяйством. От. Почав якихось я свинок там вирощувати, ну таке, щоб не сидіти з дружиною.
Самі чи хтось допомагав?
От. А так, я і дружина, да. Почали потихеньку вирощувати якихось свинок, таке.
Ну,
А діти у вас є?
Є діти, в мене є син. Максимка звати, йому 12 років зараз. От, хороший.
Ну, він зараз вдома, я так розумію, на Західній Україні.
Да, він зараз вдома, да, він зараз вдома. От, ходить до школи і чекає, коли тато приїде в гості.
Ну, а часто доводиться бути вдома, враховуючи вашу таку активну діяльність сьогоднішню?
Дивіться, за 9 місяців, за 9 місяців, вже 9 місяць пішов, як я все весь час воюю, воюю, воюю і ще раз воюю. За цей весь час, за цих 8 місяців, я вдома десь побував, може, за 2 неділі, а може і ні. Ну, це взяти там, може там день, там півдня.
Ну, а як рідні ставляться до такого?
Ну, вони бачать, що по-другому воно не може бути, бо часу нема. Часу нема, бо якщо в нас би був мирний час в Україні, от, не гинули би наші люди, не треба би було їм допомоги. Звісно, вони би мене частіше бачили. Ну, коли така ситуація у нас в Україні, як я можу знаходитися вдома? От, коли
Ну, ви плануєте зараз вже переїхати в Київ? Можливо, сім'ю забрати, чи які ваші подальші плани?
в Київ не планую я переїхати. От. Во-первых, нема куди тут у Києві, а во-вторых, там, де я живу, там теж нормальна, прекрасна місцевість, от, добрі люди, і там отчий дом. От. Тут тільки буду працювати, якщо дасть Бог, усе вийде, значить, будемо тільки працювати. Якщо ні, значить, ми і на Буковині, теж там у мене знаходиться організація «Козацька звитяга» у самім.
А, це коли ви ще започатковували свій козацький рух, так?
Да. У городі Чернівцях. От. І буду далі розвивати громадську організацію.
А чим вона займається?
Дивіться, ми займаємося спочатку, як ми погнали Януковича, коли Януковича після Майдана, погнали Януковича, создали ми все-таки громадську цю організацію всеукраїнську, називається «Козацька звитяга». От, і ми вирішили займатися люстрацією, бо у нас на Україні, як ми знаємо, для кого війна, а для кого нажива хороша. У нас у Україні за цей час, поки люди воюють, поки проливається кров, чиновники і корупціонери ще сильніше починають розкрадати нашу Україну. Вони думають, що ми їх не бачимо. Йде вирубка лісів і всього-всього остального. От, земля, яка продається наліво і направо.
А в чому полягає от люстрація? Це інший вид смітників якийсь?
Люстрація. Дивіться далі. Да, це інші смітники. Дивіться, яка люстрація. Ще до того, і ще закон не був прийнятий навіть о люстрації. Ми з козаками все-таки рішили, що потихеньку треба збирати документи, треба доказувати вину цих корупціонерів, подавати в прокуратуру і щоб прокуратура цим займалася.
Да, зібрали за собственні кошти. Ми ходили навіть на ті, ну, маленький приклад наведу, що ми в першу чергу почали займатися, бо у нас на Буковині почали вирізувати ліси. І сильно почали їх вирізувати, унічтожали повністю гори. У нас там гори, дуже красива природа. Ну, зараз туди їдеш, там голі, лисі, як ми говорили, пострижені гори. От, одні пеньки, усе повністю під чисту, все унічтожається.
Тобто ви цих людей до прокуратури?
До прокуратури назбирали,
А наскільки їх дії можуть бути ефективними, чи ви вже якось особисто під особистий контроль взяли?
дивіться, дивіться, що далі виходить. Все, знайшли ми. Ми навіть знайшли договори, які були складені з Румунії, куди відправлявся цей ліс. Складені договори, і ці ліса, які вирубав хороший ліс, за копійки віддавався туди. У Румунію. Там є в нас документи, то все є. Це все ми позбирали, віддали в прокуратуру і кажемо, оцей, оцей, оцей виновний, забирайте його і закривайте. Вже все, ми за вас зробили вашу справу, тільки беріть. Вони, звісно, ми подивимося, ми розслідуємо це, вони брали ці документи, ховали в тумбочку. Приходили ці самі чиновники, ці корупціонери приходили, платили грошенятка. І як ми до прокуратури приходимо, прокуратура що нам відповідає? Склад злочину не виявлений. Таким образом наша справа, що ми скільки шукали, все закривалося і все даремно происходило.
І що далі? Ну, у вас не виникало бажання вже самостійно якось діяти, якщо прокуратура бездіє?
Самостійно ми діяли. Ну, та ж хочеться все, щоб було, щоб все було по закону, та ж ми не дикарі. От.
Ну, напевне, саме тому ви йдете на вибори. Чому саме партія «Народний фронт» і чи пропонували вам інші кандидати, давали пропозиції піти до них?
Дивіться. Дивіться, зараз все ми дійдемо до цього. І коли ми попробували, в одні двері постукалися, зараз ми потихеньку до цього дійдемо.
Да, добре.
В одні двері постукалися, у другі двері постукалися, не побачили нами футболя туди-сюди. Ми вирішили, що простими людьми, як є багато і наших українців простих, нічого зробити не можуть. Ніхто на нас не звертає уваги. Таким образом, ми вирішили піти в середину цієї структури старої і починати її ламати зсередини. Да, насчет партії. Партія, дивіться, у нас Народний фронт хороша партія, там багато є людей з Майдану, багато є воєначальників наших з батальйонів з усіх. От. І вони ж так само підійшли до мене.
Ну, в інших багатьох політичних сил є командири, бійці.
Є. Ну, ця партія мені сподобалася більше всього. От. Більше всього вона мені сподобалася. Бо там є і мої побратими, з якими мені приходилося і на Майдані, коли ще були Майдани, коли була революція, і на Майдані з ними працювати. От вони всіляко допомагали, чим могли, вони допомагали.
От. І того я вирішив, що в Народний фронт треба йти. І саме головне, що у них ті ж самі думки, що і в мене. От. Вони теж саме хочуть зробити лучше життя для нашої України, для нашого українського народу. Вони так само не хочуть, щоб наші діти ходили з ярмом на шиї. От. І так само хочуть вести і люстрацію, і боротьбу з корупцією.
Пане Михайло, у нас є ще декілька питань до вас, зокрема навіть думок. Так як ви людина з народу, ми поцікавилися у людей, що, власне, зараз люди думають про вас, про ваш якби, новий поворот у біографії і вибір йти на вибори. Давайте зараз подивимось і поспілкуємось на цей рахунок.
Я думаю, що він з якоюсь правдою йде. Я так думаю.
Молодец, делает все, что должен делать каждый гражданин Украины, защищать свою страну, и чтобы не было в стране коррупции.
Что его кто-то проплатил, так он и баллотируется. Больше ничего не могу сказать.
Що ж, ви щойно побачили ось такий короткий огляд думок людей про вас. Що можете з цього приводу сказати? Багато є позитивних відгуків, але ми от останні бачимо, що людина якось не довіряє. Ви вважаєте, що є багато людей, які дійсно там мають таку думку, і чим вона вмотивована? Що люди не довіряють вже навіть простим людям з народу, з фронту, які йдуть у владу?
Подивіться, за цей час люди, звісно, за 23 роки люди вірили, люди надіялися, і кого вони не вибирали, хто їм що не обіцяв, нічого в них не вийшло. Обіцяли вони одне, а виходило зовсім друге, що ми зараз і бачимо у наш час, що багато хто чого пообіцяв, а зараз за них почалася війна. У людей насчет цього довіра пропала до людей. Ну, одно я можу сказати людям, що я український народ ніколи не підведу і Україну. Чого я їх не підведу? Бо я давав козацьку присягу, у якій козацькій присягі були сказані такі слова. Якщо я продам свій український народ, нехай накаже мене за це Бог. А я людина віруюча, я боюся Бога і боюся продати свій український народ.
Дякую вам за відповідь. Я пропоную вам подивитися ще кілька питань від народу, які спеціально вирішили поцікавитися вашою думкою.
Здравствуйте, Михаил. Вам, конечно же, известны такие личности, как Дмитрий Булатов и бывший министр здравоохранения. Они тоже были активистами Майдана и пришли к власти, но толком они ничего не сделали. Вы не боитесь повторить их судьбу?
Є досвід якби минулих героїв Майдану, і чомусь він так закінчився. Що ви з цього приводу можете сказати?
Що я можу сказати?
То я знаю, дивіться, добираючись до влади, получає трохи руководства, получає трохи корон, получає трохи грошей. Не кожна людина може перед цим здержатися. Це є соблазн, соблазн людини, і багато хто з людей може зламатися. Не знаю, що ці люди не виповнили свою місію, що вони не довели свою справу до кінця. Може, вони для того і йшли, щоб десь збагатитися. Я не знаю, я не збираюся їх осуждати. Бог їм суддя. І саме головне, що люди наші бачать, і нехай самі роблять виводи, чого воно так виходить. От, може, того, що заховатися від чогось, або ще щось. Я не можу нічого насчет цього сказати.
Ну, давайте тоді послухаємо ще одне запитання.
Ага.
Вопрос один, говорит, когда уже наведут тут порядок в Раде? Лебедь, щука, рак. Все в разные стороны. Тянут то одеяло, не поймешь, кто, что и как, честно говоря. Единственное питание.
Ну, ось, в принципі, розповсюджене, загальне, завжди вічне питання, але все ж таки.
Коли буде порядок? Порядок буде, буде порядок, дивіться, там безпорядок творився 23 роки. Там все безпорядок, безпорядок і все.
А як все ж таки навести?
Як навести там порядок? Перше, да, треба, щоб повністю був закон о люстрації, і щоб люди починали люструвати, як полагається. Зараз вони так ще спокійненько починають люструвати їх, кидаючи їх у мусорники. Це спокійна не така люстрація. От.
У вас є ще більш радикальний спосіб? Чи альтернативний якийсь?
У мене, у моїх побратимів, які зараз воюють на передовій зараз, у яких зараз загинуть їхні друзі, їхні брати гинуть, побратими гинуть. От. Вони там до сих пор знаходяться для того, щоб в нашій Україні щось помінялося. Ну, в нашій Україні, якщо нічого не поміняється, що вони говорять і що вони зроблять, бо коли ти з ними спілкуєшся, коли ти з ними разом в одному окопі, от, ти їх понімаєш дуже гарно, і я їх понімаю, що вони все-таки прийдуть, якщо ми, простий народ, нічого не зможемо змінити, навіть оцим, що кидати мозок, якщо нічого не зможемо змінити, то вони прийдуть з серйозними аргументами і доведуть, що все-таки можна щось і змінити.
Будемо сподіватися на це, тому що, напевно, вже єдині люди, всі люди лише намагаються вірити саме таким простим людям. І останнє запитання. Дивимось.
Чи буде він карати тих людей, які над ним знущались?
Ну, всі знають так, і завдяки чому ви, по суті, стали відомими. І досі спецпідрозділ «Ягуар», який ще тоді був визначений, непокараний, так як і «Беркут» за окремі свої вчинки.
Ага.
Що можете відповісти?
Дивіться.
Двоїх людей, двоїх, як назвати, ті, що мене карали, карателі. От. Я перед судом ходатайствував, просив про те, щоб їх все-таки взяли, відпустили, бо їхнє начальство ходатайствувало про те, що лучше їх взяти на передову воювати, чим вони будуть у в'язниці знаходитися.
А чому?
Я подумав і вирішив, що да, вони більше так принесуть Україні пользи, чим вони будуть сидіти в в'язниці. І саме головне, коли я з ними поспілкувався, вони нормальні, прості люди. Я не знаю, що їх тоді,
Ну,
що вони тоді так були агресивно настроєні, але коли я з ними, возможно, що таке, що їх навіть біс, сатана, яка в них вселилася, що вони то робили.
біс Януковича попутав. Тобто ви вже зла на них не тримаєте, можна сказати.
Не... Я на них зла не тримаю, а тих, кого треба було судити, який от недавно був Беркут, який розстріляв 36 наших людей, якого взяли вже під арешт наші судді, як ми знаємо, продажні, узяли і відпустили його. Бо що вони сказали? А куди він дінеться? У нього в Києві квартира, жінка і діти. Кінечний результат ми бачимо, він утік і опять не наказуємось. Так що в Верховну Раду треба йти все-таки і треба починати з цих суддів продажних, які лише продають за гроші, вони крім грошей вони нічого не бачать. Їм лише гроші, гроші, гроші. От, це все треба міняти, це все треба наказувати, садити, пересаджувати. От, самі великі, самі більші ті злочини, які утворили Беркути, от вони зараз не з нами, вони зараз опять воюють проти нас. Так що їх тяжко достати, але наші воїни їх достають як-не-як.
Ну, зараз замість агітації, ви як кандидат мали проводити агітацію, але ви воюєте на Сході в батальйоні «Золоті ворота». І коли ви прийняли рішення йти на Схід, і як давно ви там були, довго там були, коли повернулися?
Дивіться, прийняв рішення, це ще до того, як прийняти. Після Майдана, оце я попробував з громадською організацією, почалася ця війна. Я підійшов до нашого руководства, вищестоящий, кажу, я би хотів создати козацький батальйон, і ми би з добровольцями пішли і допомогли би нашій Україні і нашому українському народу. Що вони сказали? Ми нічого не маємо проти, починайте збирати людей. Все, ми по інтернету, там у нас є сторінка на сайті. Табличка у нас була заповнення, хто хоче вступити до лав наших, там табличку заповняє, і ми з ними созванювалися і їх приглашали до себе у батальйон. Поки це все збиралося, поки це все організовувалося, ми займалися з моїми побратимами, займалися гуманітарною доставкою. От, передавали нашим хлопцям, перевозили туди, возили. Як був ізвісний такий случай, що в Сєвєродонецьк я був попав у полон, пам'ятаєте?
Угу, так що потім спростували.
Були такі слухи. Да, це була така історія. От, і там у Сєвєродонецьк ми теж були попали, але вчасно ми відбилися. От друг мій Такий там остався. От, його зараз немає вже рядом. Складався батальйон, кінець результат, я опять прийшов до нашого руководства. Що руководство каже? Дивіться, зараз у нас є склався батальйон «Золоті ворота». Якщо ви хочете, ви можете свою ротою підсоединитися до «Золотих воріт», війти в склад їхній і можете йти і захищати нашу країну. Що ми і согласилися, сказали, да, хорошо. Підсоединивши ми до «Золотих ворот», зараз ми знаходимося у складі «Золотих воріт». Вот.
А в яких районах ви були в зоні АТО?
Дивіться зараз, починаючи з Сватова, Сєвєродонецьк і Щастя. От, і до сих пор ми там базуємося. Базуємося, проводимо.
Ну, як командир, чим ви там займаєтесь?
Я командир, дивіться, там дуже багато є роботи. Там дуже багато роботи там зачищати територію. Там зараз угруповань дуже багато ходить. Там є ще недобиті снайпери ще є, недобиті, які до сих пор водять.
Ну, а у вас до цього був якийсь військовий досвід? В армії чи...
Я був в армії, да, я був в армії, пограничником я був. От,
Тому це якби пригодилося, можна сказати.
пригодилося, да, пригодилося, це 100% пригодилося. А саме головне, що якщо ти чувствуєш, що це угрожає твоєму життю, от, і навчитися воювати, ти бігом навчишся. У реальному житті ти бігом навчишся воювати. От. Так що,
А як зараз бачите ситуацію, яка зараз там розгортається, продовжуються вибухи, і дійсно, який може бути вихід?
дивіться, зараз ситуація яка? Зараз ситуація, вроді у нас є перемир'я. Ну, воно условне перемир'я, ну, не то, що було раніше. Трошки, да, не багато, але трохи є перемир'я. От, не у всіх місцях, але трохи є щастя. Як було, обстрілювалося, так і обстрілюється до сих пор. От, нема, нема, опять обстрілюється. Далі, що у нас у Сєвєродонецьку? У Сєвєродонецьку групки бігають, в різних місцях появляються, то там чеченці появились, то ще появилися сепаратисти, то ще одні, то ще одні, то ще одні появляються. Теж їх треба вилавлювати, ну вони теж, от, всякі підривники ходять. Коротше, отакі недобитки всюди ходять. О, так що зачищати треба, роботи там є, хватає. Теж опасно.
Ну, ви зараз у відпустці, наскільки я розумію, а будете повертатися, чи що ви плануєте далі робити?
Дивіться. Дивіться, мені, да, надали відпустку, кажуть, поки тут нема такого, має, ну, то, що було раніше, зараз тут такого нема, має спокійніше трохи, що піди і займися ділом, бо як ти знаєш, як ми знаємо, що у нас є два фронти. У нас є фронт внутрішній, є фронт і наружній. От, треба комусь і починати боротися і всередині з нашою державою, у нашій державі, бо ми, як знаємо, у нас є багато зрадників і внутрі держави, от, які здають наших людей, які відправляють їх на смерть, і генерали, і багато хто, от, які відправляють наших патріотів на бойню, де їх вже чекають там градом, направляють їх в той же спеціально, в той же квадрат, де його будуть сидіти.
Генерали? Наскільки я знаю, ви включені до військової ради партії «Народний фронт», і, зокрема, це буде вашим прямим завданням контролювати це питання.
Да. Все правильно.
Що вже ви встигли зробити?
Дивіться, в даний момент, що ми встигли зробити. В даний момент ми встигли зробити, що зараз потихеньку починаємо обезпекувати своїх воїнів теплою одежею. Потихеньку передається. От, готуємося до зими, бо, як ми знаємо, що ця війна може ще затягнутися і на зиму. Возможний такий варіант, що вона затягнеться, бо, як ми бачимо, Росія вмісто того, що має відступити, зробити цю буферну зону, вони, наоборот, міняють позиції, вони укріпляють свої війська. О, так що, друге, потихеньку починаємо доставляти на передову, починаємо доставляти техніку. О, техніку, бронетехніку, починаємо укріпляти наші позиції. Вот. Є ще пару тайн, яких не бажано їх зараз розказувати. Ну, коли це буде потрібно, ми розкажемо все.
Добре, і ось запитання. Безпосередньо ви берете участь по мажоритарному округу номер 95, це Київська область. Чи вже встигли ознайомитися із проблемами жителів цих районів? І чим дійсно зрозуміло, що будете корисними цим людям?
Я знаю точно, що у нашій Україні і в моєму же також окрузі одинакові проблеми почти що. Одинакові проблеми.
Ну, вам вже конкретно зверталися люди?
Це не зверталися, до мене вже зверталися люди по тому, що є, вирубують ліса, так само розпродається земля, так само повишаються комунальні платежі, так само. Є зараз вже йде, люди одні звертаються, мала зарплата, невиплата є, задержки є.
Ну, як завжди, нічого не змінюється.
Як завжди, починається таке, що нічого.
Ну, а ви відчуваєте силу, от, що дійсно це роками тягнулося, можливо, ще з 90-х років? От все цю систему змінити, подолати, вирішити проблеми людей?
Дивіться, це ми все зможемо зробити. Саме головне, щоб цього хотів український народ. Якщо український народ цього захоче, наприклад, всі кажуть, та ти зробиш, та ти зробиш, да сам я нічого не зроблю. Якщо зо мною не буде український народ, з нашою партією, фронт, Народний фронт, якщо ми разом, український народ, Народний фронт об'єднався, бо в нас поки всіх одинакові думки. От. І якщо ми об'єднаємося, значить ми зробимо все, що задумали.
Ми вам зараз можемо надати можливість звернутися до своїх виборців.
23 роки, якщо так взяти розібратися, це все завісило від нас.
В тому, що наша Україна зараз знаходиться в такому положенні, теж багато що завісило теж від нас. Бо як не як зараз сказати, що влада винувата, влада винувата і влада винувата. Но саме головне, що ми її вибирали самі, ми про нього голосували. Приходили багато людей, багато виборців, які вибиралися. От, вони завжди приходили і завжди у них вони посівали. То гречкою посівали, то грошми посівали. І наші люди, багатьох хто з цих людей підкуповувався, хто брав ці гроші. О, цю гречку брав, думав, що він цим збагатиться, цього йому хватить на все життя. Звісно, цього не хватило. От, і зараз така ж сама історія продовжується. Так само наші конкуренти і багато хто ходить і хоче таким же самим макаром пробратися у Верховну Раду. Так само зараз ходять, підкуповують, що людей, що всіх чиновників, хто там є, хто може на це повпливати, хто може директорів, хто голов колгоспів може усіх підкупити, всім дають гроші, і немалі гроші, всім суля, беріть, беріть, беріть. Саме головне, що ми бачимо, до чого довели ці гроші, до чого довели ці взятки. Взятки нас довели, ми маємо вже, ми маємо зараз війну за те, що продавалися, за те, що вибрали ми цю владу. На будуще я хочу українському народу, щоб він усвідомив, що якщо ми будемо так далі продовжати, у нас лучшого життя не буде. І наші діти, ми вже ходимо під ярмом, і наші дітей ми засунемо під ярмо, і ніхто нашим дітям не поможе. Так що я би хотів, щоб люди і весь наш український народ відказався від тих взяток, не піддавався соблазну тих грошей, бо їх все одно надовго не хватить вам. От. І саме головне, знаю, що Аваков у нас є. Що Аваков зараз прийняв, який закон подав? Що ті люди, які беруть гроші, і ті люди, які дають гроші для того, щоб проголосувати, будуть наказані. Є і до 2, і до 3, і до 7, і до 10 років лише позбавлення волі. Так що я би просив увесь український народ, зробіть свій правильний вибір. От. Подумайте головою. Гроші це таке, вони сьогодні є, завтра їх нема, післязавтра вони опять будуть. Так що відкажіться від цього соблазну, відкажіться від тих 100-200 гривень, а зробіть лучше свій правильний вибір. Най Бог вам допоможе.
Дякую вам, Михайло, за дуже цікаву розмову. Бажаємо вам удачі і нехай буде все так, як має бути.
Дякую гарно і вам.
Це була програма «Громадський вибір» на Гром ТВ. Залишайтеся разом з нами. На все добре.